Доброго дня! Ось на днях планую випікання хліба на заквасці. Е, в мене осталася закваска, їй неділі дві. Вона в мене простояла в холодильнику, просто в холодильнику. Я її покормила перед тим, як ставити в холодильник. І ось я витащила, вона в нормальному стані. Ну, трошки виділилася вода. Зараз я її ось помішаю, подивлюся, яка вона, там пузирі. Дивіться, які. Зараз я її покормлю. І через дванадцять годин я можу з нею працювати. Завтра подивлюся рано утром, який стан буде в неї. Отака, ось, дивіться, яка закваска. Закваска жива, бактерії живі, нормальні. Зараз я її покормлю і через дванадцять годин подивлюся, що з нею буде. Вона, звісно ж, виросте. Пахне вона дрожжами, в неї бродіння йде. Зараз я її покормлю і завтра будемо готуватися до випікання хліба. Віса, відтарили віса по нулям. Так, і тару теж відтарюю. Відтарили. Тепер важу тридцять грам закваски. тридцять грам. тридцять грам мені треба. Ну, тут, мабуть, сорок. Ой. О, тридцять два грама закваски. Сейчас буду добавляти тридцять грам муки. Добавляю тридцять грамів борошна. Борошна. Ми тут живемо на Полтавщині і балакаємо на суржику. Скільки там грамів? двадцять чотири, тридцять один, тридцять два. Так, і скільки ж води? тридцять грам води. Добавляю тридцять грамів води, міліграмів, мілілітрів води. Все, перемішуємо, пере, все перемішуємо і ставимо на дванадцять годин, тому що в нас живі, жива закваска, вона просто спала в холодильнику. А ще в мене є заквасочка, яка в морозилці. Я хочу теж її ви, ну, якось використати, випроб, випробувати, що з нею буде з морозилки.
Я думаю, теж розмерзнеться, добавлю мукички, водички, покормлю пару раз, і буде вона дуже добра. Так, ось суміш така получилася, гарна по консистенції, не, не густа і не жидка. От, все, накриваю кришечкою на дванадцять годин. Завтра зранку подивлюся, що з нею буде. Якщо буде плохо подиматися, значить ще попітаємо ще на сутки. І будемо потім випікати хліб. Дякую за увагу. Пішла ніч. Дивіться, яка закваска. Вона виросла. І яка закваска, сонечко падає. О, заквасочка виросла, бульбашки, пузирча, пузирчата. О, дивіться, які бульбашки. Ось, все, можна працювати. Ось вона в мене простояла в холодильнику. Я її приспала в холодильнику. На дві неділі, мабуть, якщо не більше. Вже й переживати стало, думаю, а вдруг вона там пропаде. Ні, не пропала, не перекисла. Ось тепер така в мене заквасочка. І можна її пускати зараз в роботу. Ось. Ну, вже не видно. Ось заквасочка така. Все. В роботу, в хлібушек, скільки там по рецепту закваски. І починаємо працювати заквасочкою. Приємного вам апетита!